Хоч круте авто та на здачу однокімнатну квартиру, звертайся в INTERTRADE. Дуже просто заробити з новими автомобілями преміум сегменту. На прикладі Mercedes-Benz G L S чотириста п'ятдесят фор матік. Такі автомобілі е, будуть ставати з ремонтом в районі шістдесяти п'яти. В нас е, повністю в Україні вже відремонтовані. Дуже круті комплектації. І думаю, ви бачили не одне відео, як дані автомобілі гарно їдуть та пригають. Так? В нас на ринку дані автомобілі стартують від вісімдесяти тисяч. Це бомжи, скажімо так, завертиші і тому подібне. А в більш такі хороші комплектації вже дев'яносто плюс. І пішли до верху. Самі такі топові це сто двадцять сто сорок тисяч, це майбахи. Звертайтеся в компанію INTERTRADE, будете їздити на крутому автомобілі та на здачу мати квартиру.